Перед вами дуже красива та стильна модель бавовняної косметички з бантиком в світлому кольорі. Розмір косметички 20, 15 на 10 см. Виконана вона з бавовни. Тканина має ось таку структуру. Має металеву подвійну блискавку, всі шви охайно виконані. Блискавка якісна, плавно працює, буде дуже зручно у використанні. Всередині всі внутрішні шви охайно оброблені, щоб нічого не обсипалось і косметичка служила вам довго. Підкладка всередині також бавовняна. Ця стильна модель стане вам гарним помічником у подорожі. Містить в себе багато як декоративної, так і доглядової косметики невеличких форматів. Деякі баночки можна покласти, якщо висота баночки це дозволяє. Ось так вона виглядає в наповненому вигляді. І така красуня буде у вашій валізі.